Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Дуже вибачаюсь, сьогодні в мене день просто піздець. В ефір я не можу вийти, бо я сидів в машині, я тупо вибіг з супермаркета, зараз жду виходу новини. Жду виходу новини і все, підключився з мобільного інтернету. До Wi-Fi я тупо не можу підключитися. Вибачте, звісно, що я не виходжу в прямий ефір, але в мене сьогодні день. Я думаю, ви знаєте, що в мене случилась біда. Та ёб твою мать, нахуй ти відкрився. Боже, не день, а піздець якийсь, одним словом, друзі. Так, 15:32 вибрав, інструкцію я вам всім скидав. Вибачайте, що без ефіру, бо з телефона тупо швидкість взагалі не та. Так, не, алло, алло, не дзвони мені зараз на мобільний, у мене зараз нонфарм. Так, 5, 4, 3. Зелена вниз, червона вгору. Зелена вниз, червона. Так, зелена вниз. Окей, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Давай, вниз, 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 вниз. О, та ну на. А ну що тут? Ебать! Есть же бог на свете, блядь, все, нахуй, все, все, я. Слава тобі, Господи. Сука, вибачте, команда, мене, що я через мобільний інтернет, ну я б вам не видав сигнал, просто не видав би сигнал через мобільний. Це пиздец, охуеть, все.